Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Отримайте тисячу гривень від держави та підтримайте військо. Послугою можуть скористатись усі українці, які перебувають на території України, окрім окупованих територій. Послуга також доступна для дітей за заявою батьків. Подати заявку можна протягом трьох зимових місяців. Щоб подати заявку через Дію, необхідно зайти в Дію та натиснути «Зимова єПідтримка» на головному екрані або в розділі «Сервіси». Обрати, для кого хочете отримати допомогу. Якщо для себе, натисніть «Для себе» і кнопку «Далі». Якщо для дитини, додайте чи оберіть свідоцтво про народження. Далі виберіть картку «Національний кешбек» для виплат. У разі відсутності карти відкрийте її. Уважно перевірте заяву. Підтвердіть, що ви перебуваєте в Україні. Натисніть «Надіслати». Якщо отримали повідомлення про успішно замовлену виплату, заявка полетіла в обробку. Отримані кошти ви можете використати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року та оплатити комунальні послуги, медичні та ветеринарні послуги, освіту, спорт, кіно, розваги, кафе та ресторани, транспорт та залізничні перевезення, мобільний зв'язок та благодійність, задонатити на Зе Ес У через United двадцять чотири. Весь перелік товарів і послуг, на які можна витратити кошти, ви знайдете в описі під відео. Також зимову єПідтримку можна оформити у банках, а пенсіонери старше шістдесяти років та люди з інвалідністю можуть скористатись послугою у відділеннях Укрпошти. Детальніше про зимову єПідтримку у наших соціальних мережах.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.